Привіт! Ми наближаємося до завершення нашого навчального року, і перед нами стоїть написати підсумкову контрольну роботу. Підсумкова контрольна робота. Що ж мені робити? Там же ж потрібно повторити велику кількість матеріалу, починаючи із першого вересня і закінчуючи травнем місяцем. Що ж мені робити? Що? Нічого, просто дивишся оце відео, в якому я розказую три завдання, за допомогою яких ти згадаєш увесь матеріал, який проходив в сьомому класі. Отож, завдання перше. Звичайно, що ми вчили спочатку, це є формули скороченого множення, розкривали дужки і розв'язували рівняння. Отож, ось таке в мене є не дуже складне рівняння. Давайте ми його попробуємо розв'язати. І так, в нас є, звичайно, що ми бачимо формулу скороченого множення, піднесення до квадрату і розкрити дужки. Отож, підносимо до квадрату дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс і плюс один. Не забуваємо про шість ікс. Чому? Тому що в формулі є два помножити на а і помножити на b, де ви часто оце забуваєте. Тому, будь ласка, не забуваємо. Дорівнює, ну і розкриваємо дужки. Множимо на перше, множимо на друге. Буде дев'ять ікс квадрат плюс три ікс. Все, оскільки дужки ми всі порозкривали, тепер переносимо невідоме в одну сторону, відоме в іншу. дев'ять ікс квадрат мінус дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс мінус три ікс, і це буде дорівнювати мінус один. Тепер дивимося, що в нас далі. дев'ять ікс квадрат і мінус дев'ять ікс квадрат взаємознищуються, мінус шість ікс мінус три ікс. Додаємо, це у нас буде мінус дев'ять ікс, і це у нас буде дорівнювати мінус один. Отже, х буде дорівнювати одна дев'ята. Ось так. Просто ми розв'язали ось таке рівняння. Отож, йдемо на друге завдання. І так, наше наступне завдання. Ну, звичайно, як ви вже догадалися, це у нас є лінійна функція, де ми повинні побудувати графік функції. Згадуємо, як ми будуємо графік лінійної функції. Звичайно, що табличку, скільки нам потрібно значень? Лише два. Отож, табличка x, y і два значення. Беремо замість x, які самі зручні. Звичайно, що нуль і один. Можна хоча б підставляти і інші значення. Я завжди в основному підставляю нуль і один. Отож, замість х підставляємо нуль. три помножити на нуль – нуль, мінус три, отже, кінцевий результат мінус три. Тепер так само замість х підставляємо один. три помножити на один – три, три мінус три – нуль. Дуже просто з цими значеннями. Отож, тепер ось ці точки ми позначаємо на нашому графіку. нуль мінус три, х нуль, y мінус три. Ось є в мене перша точка і шукаю другу. один, нуль, один, y нуль.
Ось в мене є друга точка. Що ми робимо? Гарно, красиво, звичайно, що під лінієчку проводимо мою пряму, яка проходить через тих дві точечки. Ну, в мене лінійки немає, тому я проведу ось. Крім цього, ця задача ще хоче, щоб ми знайшли аргумент, при якому значення функції буде більше за нуль. Як мені з цим розбиратися? Аргумент, функція більша за нуль. Давайте згадувати. Аргумент – це що в мене є? Це в мене є х. Отже, при яких значеннях х функція? Функцію що ми так називаємо? Звичайно, що y. Отже, y буде більший за нуль. Тобто, давайте подивимося, якщо y більший за нуль, це виходить моя пряма повинна бути де? Звичайно, що ось зверху. Ось y більший за нуль, ось, ось. І ось це якраз є оця частинка. Мій y буде більший за нуль. Ось тут. Де я не поставлю точку на прямій, y більший буде за нуль. Дивимося, які ж будуть тоді ікси. Ну, починаючи від одиниці, але в мене не рівне, а просто. Отже, в мене буде один, два, три, чотири. Тобто ікси повинні бути більші за одиницю. Ось таким чином ми подивилися на цій прямій, з кожної точки опустилися на вісь іксів. Ось таким чином ми побачили, що всі ікси оці у нас будуть більші за один. Отже, ми робимо висновок, що х повинен бути більший за один. І переходимо на наступну. Звичайно, що на наступному завданні в нас, звичайно, це є система. Ми знаємо, що є і графічний спосіб, і метод підстановки, і метод додавання. Отож, який нам саме зручніше вибрати ось тут? Ну, дивимося перше. Графічний, будувати два графіки, де вони перетнуться, ну, не дуже зручно. Давайте подумаємо над е, підстановки. Підстановки зручно тоді, коли один із наших оцих іксів або ігреків вільний, тобто він не має біля себе коефіцієнта. Ну як немає? В даному випадку коефіцієнт дорівнює одиниці. Коли ми його не пишемо, ми бачимо, що знову ж таки коефіцієнти кругом у нас є. І метод додавання. Ми зрівнюємо наші коефіцієнти біля наших іксів і ігреків. І ми бачимо, що ось у нас ось тут взагалі однакові коефіцієнти. Тобто метод додавання у нас якраз буде самий оптимальний, але в нас же ж мають бути різні коефіцієнти. Отже, ми просто перше рівняння домножуємо на мінус одиницю. Ось таким чином у нас ось тут плюсик зміниться на мінус. У мене буде мінус два ікс, два ікс, мінус два ігрек і буде дорівнювати мінус вісімнадцять. І дописуємо наше друге рівняння. три ікс плюс два ігрек дорівнює двадцять три. Отже, складаємо систему і, звичайно, що ми робимо? Додаємо. Мінус два у нас буде х Y в нас дівається, і в нас буде дорівнювати мінус вісімнадцять плюс двадцять три, це в нас буде, що у нас буде п'ять. Отже, ми знайшли х дорівнює п'ять, і в одне із цих рівнянь ми підставляємо замість х п'ять і обчислюємо, звичайно, що наші y. Отож, давайте ми підставимо х дорівнює п'ять і в перше рівняння. У мене буде десять додати два ігрек дорівнює вісімнадцять. Виходить, два ігрек буде дорівнювати вісімнадцять мінус десять, це буде вісім, і y буде дорівнювати чотири. Отже, кінцевий результат є х п'ять, y чотири. Оце метод додавання. Я, між іншим, дуже люблю метод додавання, тому в основному саме перше перевіряю, чи не можна методом додавання. Якщо можу, зрівнюємо так коефіцієнти, щоб тільки були знаки різні, додаємо і просто розв'язуємо нашу систему. Отож, якщо вам сподобалось, сподобалось моє відео, ставимо лайки і підписуємося на мій канал. А в мене все. Па-па!